Останні тижні просто неможливо провести притомний аналіз ситуації або аналіз преси, бо все нагадує пошук алмазів в головній принаді Кім Кардаш'ян. Зрозумілі лише кілька речей. Після перемовин американців та росіян Трамп одразу почав розмовляти виключно наративами Кремля. США та Росія про щось домовилися, але це не подобається Зеленському і може не сподобатися українцям. Так, я не ототожнюю Зеленського з українським народом, бо він думає не тільки про виживання нації, але й про власну безпеку та утримання влади і в подальшому. Я не вірю в його заяви, що він давно пішов, але не може кинути маленького українця один на один з одвічним ворогом. Ще гірше, якщо він дійсно думає, що без нього усе впаде, а нація капітулює. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є посилання на наші реквізити. Також нагадаю про те, що у нас тепер є Patreon, і там з'являються все нові і нові наші підписники та спонсори. Дякую усім за допомогу, а ми продовжуємо наш сюжет. На мою думку, Зеленському подобається бути авторитарним правителем, і сам він від такої влади не відмовиться. Але є проблема. Трамп Зеленського зневажає, Путін ненавидить. І я Путіна розумію, далеко не найкращий комік в світі відмовився здаватися і завдав Росії нищівної геополітичної поразки. Наприклад, я впевнений, що Трамп про це не знає, але кадрової армії Росії більше не існує. Економіка стоїть на порозі катастрофи, а зброю доводиться обмінювати на ракетні та космічні технології у Північної Кореї. Якби США, НАТО та Є С були більш рішучими, сісти за стіл перемовин Путіна можна було примусити ще за каденцію напівмертвого Байдена. Але американці обрали того, на кого заслуговують. Погано, що в цей час у нас йде війна. Отже, ми більш-менш на цю хвилину знаємо про якийсь непевний план в три етапи: припинення вогню, вибори, підписання масштабного мирного договору з якимись гарантіями. Я впевнений, що гарантії поки рівня Будапештського меморандуму. Тобто Росія знов спробує втриматися від нападу на Україну, а США у свою чергу спробує нам чимось допомогти, якщо Росія таки не втримається від спокуси. Так, нас знову спробують ошукати. Про це вже здогадалася Європа. Більш того, вона дуже стурбована тим, що Трамп може прибрати або скоротити війська у Європі. Усе це нагадує масштабну змову між США та Р Ф про новий розподіл світу. Ймовірно, мова йде про те, що усі країни бувшого С С С Р та соцтабору від Болгарії до країн Балтії у тому чи іншому вигляді повертаються у зону впливу імперії Путіна. За це США може попросити росіян вступити у конфронтацію з Китаєм.
У мене немає, не було сумнівів, що для Трампа Україна пусте місце і просто одна з провінцій імперії, яка повстала проти центральної влади. До того ж, Трамп нарешті з'ясував, що у нас нема ніяких геніальних покладів пласкоземельних металів. Тепер Трамп буде вимагати виборів, бо вони – це частина шляху до мирної угоди з Путіним. Мене вибори не лякають і навіть не цікавлять, бо я впевнений, що ми виберемо чергового бовдура. Єдине, що інтригує, це буде якесь нове обличчя чи стара морда. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в три кліки ви зможете оформити собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Чи можемо ми опиратися тиску Трампа? Ми повинні, але рівень Офісу простих рішень не дозволяє робити це ефективно. Тому ми почали мірятися рейтингами та просто казати, що Трамп телепень та бовдур. Класична стратегія кидання собачого лайна один в одного. Що б зробив я, наприклад? По-перше, підсилив би максимально нашу амбасаду в С Ш А та ключових європейських країнах. Усіх англомовних, притомних депутатів відправив би у Сполучені Штати лобіювати наші інтереси і налагоджувати контакти з владою та опозицією. Ще важливіше – почати якісно співпрацювати з пресою С Ш А. На сьогодні усі засоби масової інформації демократів до наших послуг. Ми також повинні налагодити контакти з головними блогерами С Ш А, які формують думку серед мільйонів американських реднеків. Їм треба дати яскравий контент, а він у нас є, і він найкращий, бо це експорт правди. Дональд Трамп стверджує, що С Ш А надали нам допомоги на триста п'ятдесят мільйонів. Ми повинні вимагати створити сенатську комісію в С Ш А, яка проведе аудит і якнайшвидше зробить публічну доповідь про витрати нашого головного союзника. Бо наш президент стверджує, що за весь час повномасштабного вторгнення шістдесят ярдів прийшли зброєю, а ще тридцять прийшло грошима у бюджет. І я просто не розумію, чому наш президент ніколи не додає, що тільки у цьому році Росія планує витратити на війну рекордні сто сорок два мільярди доларів. До речі, сьогодні Guardian та сі ен ен вже провели факт-чекінг заяв Трампа і з'ясували, що то й брехло. Європа допомагає більше за С Ш А. Зеленський і досі популярний політик в Україні. Напад Росії був невмотивований. І Росія перед вторгненням не пропонувала Україні ніяких угод, принаймні український народ про це не знає. Зеленський ніколи не казав, що половина американських грошей кудись зникли. Від себе додам, якщо ці гроші і зникли, то з боку С Ш А, не заходячи в Україну.
Голос України повинен лунати в С Ш А кожного дня, змістовно, спираючись на факти. Я просто повторював прості формули. Якщо Росія в рік витрачає сто сорок ярдів, то для перемоги над нею нам потрібні були триста п'ятдесят ярдів. Але С Ш А надавали лише тридцять на рік. Саме тому у двадцять п'ятому році ми програємо війну Путіну, а не тому, що його неможливо перемогти. Ще дуже прикро, що про це ніколи широкому загалу не розповідали ані наш президент, ані наш міністр оборони. Треба було робити це ще в двадцять третьому. Тому що на який контрнаступ вони розраховували з такою мізерною підтримкою від головного партнера у цій війні? Адже з цих цифр одразу зрозуміло, що С Ш А не сподівалися на нашу перемогу і не планували її. Нашим завданням було не програти і знищити кадрову армію Росії. Місія, звичайно, благородна, але для нас неприйнятна. Зараз критично важливо дізнатися пункти мирного плану С Ш А-Росія. Обидві країни хочуть від нас нейтрального статусу і територіальних поступок. В обмін на що? Які гарантії нашої безпеки? Яка компенсація за втрачені життя, за втрачені території, за знищення інфраструктури? Ми готові і ми вимагаємо опублікувати ці пункти і зрозуміти серйозність намірів ще до виборів, бо, можливо, вони дійсно не потрібні, бо на президента чекає доля героїчного Сальвадора Альєнде, який на сходинках свого офіса разом з Татаровим та Єрмаком прийме свій останній бій. Навіщо нам зараз витрачати гроші на вибори, коли ми можемо витратити їх на народну брудну бімбу, про яку цілі покоління двохвостих росіян будуть згадувати у своїх наскальних малюнках? Як кажуть у нас на районі, помирати так з Мурзиком. Ми в дуже складному становищі. Якщо Трамп не змусить Зеленського підписати мирну угоду з Росією, якийсь час нам доведеться протистояти імперії зла та імперії бариг одночасно. Я зараз не намагаюся образити американців, але вони обрали баригу і таким чином самі перетворилися на бариг, у яких немає цінностей, є лише прибутки та збитки. В Біблії про це є цілий розділ, де люди увірували в рудочолого тельця. Невеличкий спойлер, усе закінчилося різаниною. Але є й гарні новини. Демократія прекрасна тим, що існують вибори, існує імпічмент, існують суди, існує парламентська більшість і просто притомні люди в парламенті, що здатні або заблокувати дурнуваті ініціативи вождя реднеків, або просто змістити його з посади. В країні, де існує баланс влади, є багато механізмів вказати дурню на його місце. Через сто днів прихильники Трампа будуть дуже здивовані результатами його роботи. Гренландію він так і не купив. В секторі Гази так і не з'явилися американські забудовники. Мільйони кримінальних мігрантів не було депортовано до Латинської Америки. Поставки фентанілу з Канади та Мексики не зменшилися, а сама Канада не вступила в С Ш А.
Зі здобутків нарід Америки отримає затоку, яку Трамп з мексиканської перейменував на американську, та статистику, за якою Трамп двадцять шість відсотків свого часу на посаді президента грав у гольф зі своїми кентами. Тобто дідуган кожен четвертий день свого президентства тупо грає в гольф. Я думаю, що виборцям США це сподобається. І, можливо, за цей час усі зрозуміють, що Трамп знаходиться у змові з Путіним, що він зраджує не тільки Україну, але й Європу. І США від цього не отримує жодного зиску. За сто днів в США вже сформується нова опозиція. І щось мені підказує, що велика частина республіканців відречеться від трампівського офісу простих рішень і рудочолому гетьману почнуть заплітати ласти. Ще я абсолютно переконаний в тому, що Трампу треба серйозно працювати над своєю безпекою, бо кожного дня він народжує нових ворогів, а Путін в якості союзника навіть з можливостями еф ес бе та ГРУ це навряд чи є змістовна допомога, бо там одні новачки. Тепер знов про вибори в Україні. Мені здається, що Україна не готова до демократії. Люди хочуть спробувати стабільності, автократії та навіть диктатури. Це їх право. Я б, наприклад, під час військового стану запропонував би тимчасово ввести в Україні монархію. Навіщо нам трошки нелегітимний президент і вибори без вибору? Нам потрібен князь, і у президента для цього дуже вдале ім'я. Вже завтра парламент може прийняти рішення, що ми змінюємо імперську назву країни на історичну – Русь. Потім ми засновуємо династію Зеліковичів на чолі з князем Володимиром. Далі Подоляк, Гордон, Портніков та Яніна Соколова формують суспільну думку, що не просто Володимир, а Володимир Великий. Татаров, Єрмак та інші назгули-менеджери автоматично стають бойовою дружиною князя, а Верховна Рада перетворюється на потужну інституцію радників, які на свята з гуслями та в ковпаках з бубенцями радують наше ясне сонечко. Петро Порошенко отримує високий статус волхва, його звільняють від кримінальної відповідальності та податків і дають право започаткувати свою церкву старого Перуна. Тимошенко стає берегинею нації та омріяної газової труби. Залужному віддають Хортицю, Сирському – Батурин. Військо перетворюється на козацтво і отримує право самостійно визначати військові цілі і кого з сусідів грабувати першими. Столиця Русі, Київ, знов повертається до своїх історичних географічних розмірів в рамках Печерських пагорбів та переходить під контроль бойової дружини князя. Щодо богатиря Віталіка та його вірних забудовників, йому на прокорм віддаються усі землі навколо пагорбів, включно з Позняками, Бортничанською станцією аерації та Софійською Борщагівкою. Весь світ давно перетворився на дурнувату казку і косплеїть Україну. І саме ми повинні зробити наступний крок до середньовіччя, в яке так мріє повернутися величезна частина людства. А там вже недалеко до флінстоунів та трилобітів.
А якщо без жартів, чекаємо на оприлюднення мирного плану і пам'ятаємо про те, що остаточний вибір завжди залишається за українцями, і ніякі прогнози аналітиків ніколи не могли передбачити, на що ми здатні. Я просто нагадаю, що ті ж американські спецслужби та аналітики прогнозували, що Україна проти Росії не протримається і двох тижнів. Результати ми бачимо на табло у Путіна, який устами Лаврова просить урізоніть Зеленського, бо у самого Путіна нічого не вийшло. Пам'ятайте, що усе в наших руках і так було завжди. А С Ш А та Є С нехай самі вибирають, що краще – бути клоунами у підасів чи підасами у клоунів. Це також їх власний вибір. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!